Друзі, вітаю всіх! Сьогодні одинадцяте вересня. Я хочу показати вам, як квітують мої троянди, гортензії. Тобто хочу показати вам початок осені у моєму саду. У мене багато роз біля входу в будинок. Вони дуже ароматні, особливо в, ма-, в травні. М-м, аромат стає неймовірний просто. Я не знаю назв сортів. Підбирала особливо в такій гамі жовто-гарячі, червоні. Але, як бачите, є в мене і такі рожеві холодні відтінки. Тобто, як то кажуть, все, що очі бачили, <laughs> я брала. Це у нас єдина троянда, яку я знаю назву. Називається Baby Cherry. Вона маленька, коралова, така гарнесенька. А це моя найулюбленіша. Вона дуже-дуже ароматна, колір безподобний. І вона квітує вже, мабуть, в четвертий раз. Тобто я її обрізаю, низенько обрізаю, не рахую на яких пагонів, бурунечок, я цього не розумію. Що-що, а на трояндах я взагалі не розуміюсь. Як серце підказує, так і роблю. Є в мене невисокі троянди і в цьому напівкружжі такому. В мене тут така галявина з газоном і по колу висаджені троянди і гортензії, а також спіреї. Спіреї такі дають каркас. Дуже гарно виглядають весною, коли ще нічого немає. Тобто спірея Golden Flame, моя найулюбленіша. Спірея Little Princess. Вона дуже жовто, жовта така яскрава. В цьому році лаванду підсадила. Дуже гарний сорт, називається Richard Grey. Вона від, від інших відрізняється тим, що в нього, в неї листя таке сріблясте. Ось бачите, коралова невеличка трояндочка є і тут. Деякі повідцвітали, треба ще обрізати. Тут в мене декілька гортензій. Я пройшла це Summer Love. Нещодавно дізналася, що вона тепер називається, назва в неї Candy Love. Як не назови, сорт дуже гарний, дуже. Зайшла коли на сайт Living, ті, хто цей сорт виробляли, вона в них перша стоїть у переліку. Дальше Pink and Rose, потім Limelight. Десь загубилася Magical Moonlight, гарний білий сорт, але її там забили квіти, лілейники. Далі в мене ще один, один Limelight, це штамп, який я сама сформувала. Штамп невеличкий, але дивіться, як гарно виглядає. Він все ж таки вищий, крона вища, а знизу в мене ще лаванда троянди і кущик сорту, сорту Sunday Fraise. В цьому році, я так дивлюсь, буде цікаво, буде друга волна квітування волотистої гортензії. Та, те, що квітувало раніше, воно підгоріло на сонці, а те, що ви випустило нові пагони, ось дивіться, біла рожева, яка краса. Sunday Fraise, очень, дуже гарний сорт, дуже компактний, невеличкий. Ось іще одна волоть буде квітувати. Якщо е, осінь у нас буде тепла, а я маю на це надію, то ми ще, ще й весь жовтень будемо милуватися. Ось така вона Sunday Fraise. Квіточки великі, білі, потім переходять у ніжно-рожевий. Так, там далі ми не, ми не підемо, там мій огородик. Тут в мене декілька кущів самарської лілії, Ренсам Фрамбозіні. Вона дуже зараз яскрава. Вона в цьому році себе гарно проявила і вона дуже рано почала квітувати. Також тут троянди. Троянди. Дуже люблю ось такий сорт крапельки троянди. Вона квітує майже усе літо і початок осени. Вона мілка така, дуже гарнюнічка. Ось такий ще колір. Далі, як я і казала, ще в мене Little Princess Спірея. Гарна в цьому році, як ніколи. Позаду неї Selection сорт. І красацію цього куточку ви бачите, яка гарна в мене Фрайз Мельба. Ну просто безподобна. Я її посадила в минулому році восени. І ви дивіться, як вона гарно вигнала пагони. Вона пізно почала теж квітувати, так як була посаджена тільки в минулому році. Хоча, хоча садила я кущ дорослий вже, десь п'ятирічку. Але вона спочатку тільки дві волоті випустила. Ось ця перша заквітувала, ось друга. І я ось бачу ще раз, два, три, чотири, п'ять волоті ще є. Тож будемо милуватися. Є, є її ще й восени. Дуже гарний сорт. Чим він гарний? Тим, що він дуже гарно тримає кущ.
На відміну від улюблених всіми Vanilla Fraise, Polar Bear, все ж таки там волоть дуже велика, і тому вони їх опускають. Зараз ми дійдемо до Vanilla Fraise, я вам покажу. Так, тут теж в мене Golden Flame. Тут трохи затінок, є в мене декілька вигел посаджені, але вони щось не дуже. Так, а тут далі в мене з сусідами огорожа з Туї Брабант величезна. Вона дуже доросла вже, чоловік трохи підстригав в цьому році, треба ще стригти. Але дуже гарна річ, живий, живий такий живопліт. А, в неї, до речі, у туї Брабант дуже смачний запах, коли її стрижуть, це такий сладкуватий, дуже мені подобається. Що ж тут в мене? Тут в мене слива угорка. Смачна, солодка, в цьому році щось вона пропускає. Під нею йде Candlelight. Ні, вибачте, Magical Candle. Але тут їй трошки затемно. Якась крупно великолиста. Це мені хрещена з Італії привезла, коли там ще працювала. І це перший рік, коли вона взагалі в мене заквітувала, завжди підмерзала. Далі графіті. Дуже гарний сорт, але цей кущ я обрізала як маточний, то в нього небагато пагонів. І кущик такий не дуже гарний. Далі буде, я вам покажу, набагато краще. І ось вона Vanilla Fraise. Вона чудова. Але бачите, за, за рахунок того, що дуже велика волоть, вона трохи нахиляється. Теж, тож її треба все ж таки <clears throat> фіксувати, подв'язувати. В цьому році вона, бідняжечка, в мене підсохла. Зараз на фоні червоних квіточок, таких яр-, рожевих, темно-рожевих, цього не видно, але, але є, бачите, сухенькі. І ось одна свіжа молоденька квіточка. Біля неї дуже гарний сорт, який я дуже полюбляю, саме за те, що він <clears throat> дуже гарно і виглядає, і дуже гарно тримає свої всі пагони. Це сорт Magical Starlight. Відмінність цього сорту у тому, що він такий наповнений наполовину, да, стерильний, фертильний, але дивіться, які великі-великі квіти. Він дуже яскравий такий. Як коли відійдеш, да, подалі, то таке враження, коли він квітує, що він весь у метеликах, що все це білі метелики. Далі в мене є декілька багаторічників, я назви не знаю, це е, така плетюча, ползуча е, жимолость японська, якийсь різновид. Біля неї <clears throat> Baby Lace. Не знаю чому, але вона тут себе почуває не дуже гарно. Вона в горщиках в мене набагато красивіша. Далі в нас іде Дентель де Гарон. Теж, бачите, він давно відцвів і вже ніякий. Геть ніякий, і якось і квітка така собі. <clears throat> Біля неї Skyfall. Це красень, нічого не можу сказати. Дуже гарний сорт, великі волоті, е- і сам кущ гарно тримається. Троянда крапелька. Тут у мене в цьому році мама чоловіка вирішила посадити соняшник. Так що серед моїх гортензій волотистих у мене таке собі дерево соняшника. Ну, хай в цьому році буде, на наступний щось інше посадимо. Далі йдуть два кущі, трошки є травичка, але ви їх бачите, два кущі Little Фреско. Це найулюбленіший мій сорт. У мене навіть, мабуть, два улюблених. Це Little Фреско і Sunday, і Magic Фрайз Мельба. Так, тут одна гілка чомусь з самого початку підсохла, але інші гарнюні. Далі ми йдемо, в нас два сорта Діамантіна, два куща. І красень, просто фаворит цього року, це кущ е, Мохіто. Він був білосніжний, яскраво-яскраво білий. Потім трохи перейшов зеленкуватий, а зараз, а зараз він набуває такий рожевий відтінок. Дуже гарний сорт, теж дуже його рекомендую. Тож ми пройшлись вздовж мого газону. У нас велика катальпа ще росте, вона притіняє нам бесідку, де ми п'ємо каву. І в цьому році мій синочок там зробив собі базу. Чого там тільки немає. Мама туди навіть не заглядає. І далі вздовж будинку в мене посаджені якісь кущі із листяних, які в мене продаються. Оце, наприклад, полинь Кока-Кола. Дуже її полюбляю, вона така дуже ніжна, м'якенька і має такий чудовий м, смак. М'ячика тут Тимур загубив.
Далі я знаю, що цей кущ називається морозник. Очітки в мене дуже гарні свої. І коли не буде заморозків, то вони ще будуть яскраво рожеві. Це в мене сорт, який поки що я не ідентифікувала, тому що спочатку я думала, що, що це Піксіо. Ні. А сказала мені коліжанка, що, мабуть, це Royal Flowers. Я взяла на собі ще кущ цього сорту, тож тільки у минуло, у наступному році зможу подивитися, чи він, чи не він. Але дуже гарний, бачите, і волоть велика, біла яскрава. Про перехід у рожевий не знаю, тому що коли було дуже жарко, багато сортів погано перейшли у рожевий. Це теж новинка цього року. Petite Cherry. Єдине, що не можу зрозуміти, її за оригінатори заявляють як дуже компактну, невеличку, але вона, я б не сказала, поки вона такі пагони десь до метра випустила і не перейшла у рожевий гарно. Але це буває, коли кущ молодий, я його тільки навесні посадила і трошки чогось розвалився, ну, мабуть, обрізка. Коли приходять вони з Нідерландів, у них не, не зовсім буває гарна обрізка. Вірно. В наступному році обріжу на дві бруньки і буде все гаразд. Цей красень маленький Little Spooky. Це для тих, хто любить саме білі гортензії. Він не переходить у рожевий. Дуже міцний кущ, дуже міцні пагони, він такий набиті-набиті шапочки, і він такий, він дійсно маленький. Оце Little, то Little. Такий компактненький сорт. Далі Little Quickfire. В горщиках такий він зацвів. Ну, як і Боня йде. Боня, як же ж без тебе знімати? Я так і не подумала. Е, ну, але в ґрунті теж висаджений саджанець тільки починає квітувати, але чим мені подобається саме цей сорт, я маю можливість порівняти сорти, тож тут дуже гарне листя. Бачите, яке воно темне-темне-зелене, таке, навіть як шкірясте, ну, дуже файно виглядає. А стовбури такі бордові якісь. Тут трохи саджанців в мене ялиночок, сосенок стоїть. Дуже гарний сорт, наприклад, сосна чорна австрійська. Але щось так не дуже. Далі йдемо Далі ми з Бонею йдемо. Це е, Фрамбозіні Ренсам. Ну, вона в цьому році мене покорила. Нарешті. Якось два роки я на неї дивилась, щось не розуміла, чому ж її так хвалять. Невеличка, компактна, дуже рано заквітувала. Ви бачите, ось ці пагони, ось ці суцвіття, вони вже дуже-дуже темні. Особливість цього сорту завжди на цьому звертаю увагу. Бачите, яке дуже-дуже темний такий ствол, і він має відтінок того, який баклажановий колір. Я щас, зараз не перекладу вам українською. І сама вона дуже-дуже темна. Тобто зараз в неї і стовбур, і квітка сама такого ж самого кольору. І ось, бачите, вона ще пустила декілька пагонів, тож в мене два яруси квітування. Далі в мене свій власний пересорт. Цей кущ повинен був бути Romantic Ice або Жемчужина фестивалю. Ні, це, як мені здається, все ж таки полярна, полярний ведмідь. Буду дивитися ще на наступ... Ну, я його відсажу, посажу сюди саме Romantic Ice, а цей пересаджу у горщик. Далі бомбезний сорт опять Фрайз Мельба. Теж як був посаджений навесні і спочатку не хотів квітувати. Тому спеку усі волоті пережили ще у бутонах. Буквально в нього, он, он, бачите, знизу пару волотів було, вони підсохли. Але зараз кущ весь стоїть дуже чудовий, дуже гарний. Боні, щас на хвост наступлю. Дуже гарнесенький. Тож рекомендую цей сорт. Тут ближче до доріжки в мене сорт Strawberry Blossom. Висаджений в ґрунт, він дав дуже великі волоті, дуже. Сантиметрів двадцять п'ять тридцять тут точно є. Три великі волоті, і потім ще він докинув мені двічку. Ще вона буде квітувати. Такий чудовий ось такий кінчик в нього завжди залишається таким світленьким, бачите? Далі, далі ми, я вже показувала цей сорт, це сорт графіті. Тут він на сонечку, під, я його майже не обрізала, і тому він дуже гарний. Ви подивіться, які, яка сама волоть і які гарні квіточки. Це дуже подобається в мене, мені цей сорт, але саджанців в мене цього сорту немає. Мої чогось не причеренкувались.
Так, йдемо далі. Далі в мене опять Little Фреско. Вона безподобна. Ось дивіться, яка вона. В цьому році вона чогось дуже зеленкувата. Взагалі-то вона такий лаймовий колір має. Ось, ось, ось такого кольору вона взагалі завжди переходить у рожевий. Ну, погодні умови якось на неї по-іншому вплинули. Це сорт Summer Love. Це сорт Summer Love. І він теж почав дуже пізно квітувати тут. Я вже робила одне відео, де казала, що у перший рік посадки волотиста гортензія може взагалі не заквітувати, або заквітує дуже пізно. Потім в мене тут трошки аварія. Ще мої піхточки, ялиночки попадали. Я зараз їх приберу. Так. Це в мене полар бір, полярний ведмідь. Він, бачите, вже переходить трошки у рожевий, хоча він майже не, рож... не, не стає рожевим, але, ну, трохи-трохи. І біля нього гортензія, яку е, важко сплутати з якою іншою, це гортензія Пастель Грін. Бачите, яке в неї суцвіття, не суцвіття, але ці квіточки, вони спочатку біло-зелені, а потім мають такий, як обідочок рожевий. Дуже гарний сорт, дуже цікавий, гарно тримає форму. Це просто, що в мене молоденький кущик. Що далі? Далі в мене йде сорбет. Це новий компактний сорт деревоподібної гортензії. Вона, основне її квітування вже було. І так як гілочки тоненькі, мені порекомендували її обрізати. Я її обрізала повністю. Ось бачите, десь там ці піньочки. Вона ще випустила другу, другу хвилю. Ви подивіться, яка вона яскрава. У мене була замовниця, яка сумнівалась, чи цей сорт оригінальний, чи ні. Бо на фото не завжди вона передає колір. І коли вона квітувати вже закінчує, оце забарвлення, воно світлішає. Ну, це така особливість. Далі в мене після сорбету йде матерхорн. Пару молодих гілочок попадало, але ви дивіться, яке в неї гарне суцвіття. Воно дуже видовжене і дуже гостреньке. Як, і дуже плотно-плотно набите. Ще буде одна волоть. Дуже гарна в мене. Боня, ти пасуєш цим квіточкам. Потім ідемо Пінк Анабель.
Ось яка, ну, від, бачите, вона вже закінчує квітувати. На екрані не дуже видно, вона більш світліша. І потім просто Анабель підв'язана. Це садова деревоподібна гортензія. <clears throat> І закінчуємо ми. Це гортензія, як її називають у народі, нескінченне літо. Ось такі квіточки в мене на початку вересня. У продажу більше сорока сортів гортензії, які ви можете побачити на нашому сайті і замовити. Я ссылочку залишу, посилання залишу під цим відео. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!